Зараз дивимося за вільним ударом. Плужник і на Мартинова. Той пробиває. Більц. Більце вставляє гр. Пробігає Олександр Капшченко, Максим Кустов. Віддає і... Інтер! Інтер! Друзі, Кіржаєв! один нуль на користь Інтера. Розпоряджатиметься з цієї бровки вже з ауту. Простріл, гол знову на дальній. Нікого, точніше на дальній Більце. Максим два нуль робить чотирнадцять. По сигналу за бокової Едженс. Мартинов на Матвія. Плужник до штрафного майданчика. Проходиться передача. Дмитро Швиденко на ньому опоненти. Але Швиденко! сімнадцята хвилина. Едженс відіграє один гол Інтера. Суперники. Вийшов голкіпер, але повз усіх м'яча цього спрямовує точно у ворота. П'ятий номер агентів. два один рахунок. Інтер помчав до атаки. Назар Целюрик, Артем Більц. Чернявський на... Відновився, друзі, матч після минулої хвилинної перерви. дев'яносто секунд до завершення першого тайму. Момент. Момент. А Нишко. Пише Артем Антоненко, що чекає від нього голу. Далі ще в нашому чаті Максим Воропай та Валентин Шевченко долучилися до підтримки номінальних гостей. Едженс удар! І якраз від Анишка. Якраз від Анишка. два два, двадцять третя хвилина.
Картці у складі обидвох команд. Капшученко якраз у Інтера на жовтій, а в агентів Касянчук. Схоже, буде ще одна санкція для агента, для Дмитра Шведенка. Тут збиває від Назара Целюрика. Четверта хвилина по перерві і... Отже, Більце. А Більце заряджає сильно зі штрафного. Артем готується з лівої бровки виконувати цей штрафний. Матвій Плужник на ліву. Любименко, Любименко, Любименко підіймає голову догори. Де стиля? Де? Ще момент Вербенку. Після Інтер. Так, Земкустов до гри повертається, двадцять третій номер Інтера. А зараз Матвій Плужник. В стійку влучив Матвій Плужник. Друзі, ще один гол тим часом заходить. тридцять друга розпочалася в плюс два на користь номінальних гостей. Касянчук. І центром на Вербенка. Виставив ногу Кіржаєв, але Судомір далі йшов. І Артем Вербенко спробував пробити надвисоко, ну а Кужелюк вкидає в ноги агенту Вербенку. Артем! Артем Вербенко. Яким чином він уже на ці завершальні, на ці голи виходив. Штовханини та емоцій, все розійшлися. Штрафний від Інтера. Кусто виконує низом. Кусто. Знову бере на себе просування повз кількох намагається. Перед Мартиновим все-таки втратив. І Мартинов покотив м'яча у ворота. шість два.
Ну, Олександр Мартинов, він е, ніби не у межах поля нічого особливого, що стосується подібного. Але в грі в нього бувають такі штуки, такі речі. Ну, цей жест після голу. Жест та й жест, але куди він ішов, у чий? Заключна хвилина чистого часу стартувала. В плюс чотири Еджентс веде Олександр Мартинов забив м'яча у чужі порожні ворота. Зараз він із м'ячем і лівіше. Шведенко. Мартинов і далі прикладається Анишко. Ще один гол. сім два. Анишко забиває свій другий гол. Забиває свій другий гол у цьому поєдинку він. Що ж, за підсумком цього матчу агенти таки будуть.